Наталя повільно несла велику тарілку з вишуканою нарізкою, намагаючись не зачепити кути в коридорі. У вітальні вже панував піднесений настрій, сміх, брязкіт виделок об тонку порцеляну та гучне обговорення дачних новин. Галина Петрівна, її свекруха, готувалась до свого ювілею так, ніби це був державний прийом. Кожна деталь від кольору серветок до відтінку її нової сукні обговорювалась тижнями. Вона прагнула ідеального свята, щоб родичі ще півроку згадували, як усе було організовано на вищому рівні. Проходячи повз напіввідчинені двері спальні, Наталя мимоволі сповільнила крок. Голос свекрухи, зазвичай приємний і співчутливий для гостей, зараз звучав інакше. У ньому проступали сухі, холодні нотки. Вона розмовляла з кимось по телефону. Мій Сергій зробив велику помилку, коли привів її в цей дім. Тихо, але чітко промовляла Галина Петрівна. Я зроблю все, щоб їхні дороги розійшлися. Це не та жінка, яка має бути поруч із ним. А цей хлопчик, ну ти ж розумієш, він тут зовсім не до місця. Я знайду спосіб, як закінчити це, навіть якщо доведеться діяти не зовсім гарно. Наталя відчула, як пальці на краях важкої тарілки почали німіти. Повітря в коридорі стало густим, ніби перед грозою. Вона не стала слухати далі. Повільно, намагаючись не шуміти, вона відступила до ванної кімнати і зачинилась на замок. Поставивши тарілку на пральну машину, вона подивилась на себе у дзеркало. У відображенні була втомлена жінка з простою зачіскою і охайним макіяжем. Свекруха ніколи не приховувала свого ставлення, суп був недосолений, виховання сина надто м'яким, а професія дизайнера просто малюванням. «Добре», – прошепотіла Наталя до свого відображення. «Якщо ви хочете грати, Галино Петрівно, ми пограємо за моїми правилами». Вона глибоко вдихнула, витерла обличчя і вийшла до гостей. У вітальні за столом сиділо близько 20 людей. Тут були всі – далека тітка Марія, колишні колеги та кілька подруг свекрухи, які прийшли більше, ніж оцінити стіл, ніж привітати іменинницю. Наталя поставила нарізку між курчаниками і вазою з фруктами. Стіл справді вражав. Тут були і делікатеси, і домашня випічка, і елітний напій, на який Сергій відклав чималу частину свого преміального доходу. «А де наша іменинниця?» – запитала тітка Марія. «Вона скоро вийде?» Наталя відповідала спокійно, сидячи біля чоловіка. Сергій усміхнувся і стиснув руку дружини під столом. Він щиро вірив, що сьогоднішній вечір – це знак миру в родині. З іншого боку від Наталі сидів Павлик. Йому було 7 років, і він зосереджено намагався розібратися у великих шматках торта, який таємно отримав від дідуся. Василь Степанович свекор був єдиною людиною в цьому домі, хто прийняв Наталку і її сина з першого дня. «Ти молодець, Наталю», – тихо сказав він. «Ти сьогодні справжня господиня». Наталя лише сумно всміхнулась. Вона знала, для Галини Петрівни вона назавжди залишилась тією жінкою з минулим. Причина недолюбові була простою. Наталя вийшла заміж за Сергія, вже маючи дитину. У світі свекрухи це було неприпустимим. 2 місяці тому Наталя почула, як Галина Петрівна сказала Сергію: «Тобі потрібен свій спадкоємець. А цей хлопчик, він же зовсім інший». Наталя тоді не зайшла в кімнату, а пішла в парк. Саме тоді вона почала збирати документи.
Галина Петрівна з'явилася у вітальні під оплески. Вона була в чудовій формі, смарагдова сукня, дорога прикраса на шиї виблискувала в променях люстри. Вона велично сіла на чолі столу. «Дякую всім», – промовила вона. «Для мене це найбільше щастя – бачити всю родину разом». Почались привітання. Тітка Марія подарувала білизну, колеги сертифікат у ювелірний магазин. Нарешті Сергій підвівся. «Мамо, ми з Наталкою теж підготували для тебе подарунок. Ми довго думали, що було б для тебе найціннішим». Він подав знак дружині, Наталя дістала з сумки білий щільний конверт. Галина Петрівна вже приготувала вдячну промову, очікуючи на гроші. «Це від нас обох», – сказала Наталя. «Я думаю, цей подарунок зніме багато запитань, які роками висіли в повітрі». Свекруха відкрила конверт, але замість купюр витягла складний аркуш паперу з печаткою медичного центру. У вітальні стало тихо. «Що це, Галю?» – запитав Василь Степанович. «Це висновок генетичної експертизи», – ледь чутно відповіла вона. «Читай вголос, мамо», – спокійно попросив Сергій. Галина Петрівна прокашлялась. Ймовірність того, що Сергій Васильович є біологічним батьком Павла, становить 99,9%. Аркуш вислизнув із її рук. Гості заніміли. Василь Степанович повільно підвівся, підійшов до Павлика і міцно його обійняв. «То ти мій справжній козак», – пробасив він, і його в очах з'явилася волога. «Я ж завжди казав, що він на мене схожий. Оті очі, сама вперта складка на лобі». Сергій підійшов до сина. Він не виглядав здивованим, лише полегшеним. «Наталю, розкажи їм усе», – попросив він. Наталя подивилась на свекруху, яка зараз виглядала значно меншою у своєму шовку. «Ми з Сергієм познайомились в університеті», – почала Наталя. «Ми зустрічалися 2 роки, але потім Сергій поїхав на навчання за кордон, це був його шанс. Через місяць я дізналася, що вагітна. Я намагалася писати, дзвонити, але Сергій не відповідав. Листи просто не доходили». Вона зробила ковток води. А потім до мене прийшла Галина Петрівна. Вона сказала, що Сергій знайшов іншу, і він не хоче мене знати. Я була молода, налякана і зовсім одна. Батьків у мене вже не було. Тоді в моєму житті з'явився Максим. Він був моїм другом і запропонував одружитися, щоб у дитини був батько. Ми прожили разом 3 роки, але я так і не змогла його полюбити. А через 5 років я зустріла випадково на вулиці Сергія. Сергій вже продовжив. Я теж думав, що Наталя мене забула, мама казала, що вона вийшла заміж за багатого чоловіка. А коли ми зустрілися знову, я прийняв Павлика як її сина, навіть не підозрюючи, що він мій власний. Гості сиділи не ворушачись. Історія була схожа на сюжет фільму. «Я зробила цей тест не для того, щоб когось образити», – сказала Наталя свекрусі. «Я зробила його, щоб Павлик знав, хто він, і щоб більше ніхто не смів називати його чужим. Він частина цієї родини. Він має право на вашу любов, як ваш онук». Вечеря закінчилась швидко. Гості, відчуваючи незручність, почали розходитись. Тітка Марія поцілувала Павлика і запросила на канікули. Коли двері за останнім гостем зачинилися, у квартирі настала тиша. Василь Степанович пішов на кухню ставити чайник. Павлик заснув на дивані, Галина Петрівна все ще сиділа за столом. «Я просто хотіла для нього кращої долі», – прошепотіла вона. «Я думала, що ти йому не пара». «Ви вирішували все за нього, Галина Петрівна», – відповіла Наталя. «Ви вкрали у нього 7 років батьківства, ви вкрали у Павлика дідуся і бабусю, ви думали про статус, а треба було думати про людей». Свекруха нарешті підняла очі.
У них не було колишньої зверхності. Чи можу я завтра прийти до вас? Вона завагалась. Просто погуляти з внуком у парку. Наталя подивилась на Сергія, той кивнув. Приходьте, сказала Наталя. Павлик любить історії про флот, але давайте домовимось, більше ніяких таємниць. Наступного ранку сонце залило кухню Наталі і Сергія. Вони пили каву, поки Павлик збирав конструктор на підлозі. Життя не стало ідеальним за одну ніч. Попереду ще було багато важких розмов і спроб пробачити те, що майже неможливо. Але тепер у їхньому домі не було тіней, все було відкрито. І Павлик, піднімаючи очі на Сергія, знав: людина, яку він називає татом, є ним не тільки за серцем, але й за самою природою.